Всі готовляться до свадьби.
Да, хто це готовий? Ми вже готові давно.
Що хочеш сказати ще?
Витягни. Ось погріє.
Беруть шлюб громадяни України Денисюк Крепкий Ярослав Віталійович та Шегда Беата Іванівна. Раді вітати вас в цьому світлому залі. Добрий час ви подали один одному руку. Ви діти нашого народу, <clears throat> його надія та майбутнє. Сьогодні вступаєте в сімейний союз. Союз вірності, дружби та кохання. Вас привело сюди визнання найкращих рис один одного, бажання створити сім'ю, де будуть панувати взаєморозуміння, взаємоповага, взаємодопомога. Виконуючи високий обов'язок як представнику держави, прошу відповісти, чи обіцяєте ви, Ярослав, все життя бути вірним другом Беати?
Так.
Чи обіцяєте ви, Беата, все життя бути вірною подругою Ярослава? Обручок у вас нема, не брали, да?
Ні.
А чого не брали? Давайте обручки ваші. Шановні друзі, ці сяйливі обручки – це символ вашої єдності і вірності. Одягніть їх один одному, і нехай дружба та кохання залишаються такими ж безкрайніми. Обручки у вас дві, а доля одна.
Ім'ям звичаю народному та за вашою взаємною згодою шлюб між вами узаконюється державним актом. Тож попрошу вас підійти, скріпити свій сімейний союз підписом. Будь ласка, підходьте. Ідіть, Беата. Вітайте, дайте ваші ключі. Знаєте, значить, в цій графі пишете своє прізвище, ініціали, коротко, підпис, тут додатково ваш підпис. І так само на другому екземплярі.
З цим фотоапаратом просто стінку.
Підпишіться. Підпишіться тут. Не розписуйте, просто Б І. Тут ваш тільки підпис. І так само на другому екземплярі, тільки скорочуєте Б І. Підпис. Хвилюються, мабуть, молоді ваші, дуже хвилюються. І тут підпис ваш. Так, Ярославу трішки більше придеться писати. Значить, ваше прізвище, ініціали, коротко підпис, і тут додатково підпис. Беата втікла, йдіть назад, вертайтесь. Куди? Проконтролюйте, що підписує.
Правильно підписав.
Після ЗАГСа втікне.
Там уже не втече. Якщо дотепер не втекла, то вже. Підпис. Каже, не розписуйте так, бо то дуже довго. Да. Перестарайтесь дуже. То від хвилювання, то ж перший раз. Більше не буде. Так, і там підпис. Прикрийте, будь ласка, ці двері. Так, Ярослав. Тут як голова сім'ї за свідоцтво підпишіться. І як відповідальний по фінансовій частині також підписуйтесь. Шановне подружжя, вручаю вам свідоцтво про шлюб. Зберігайте як перший пам'ятний документ вашої сім'ї, визнаний українською державою. А тепер привітайте до один одного поцілунком, як подружжя. Гірко!
Гірко, гірко.
А тепер проходьте до ваших батьків, гостей і вітайтеся.
Ну, я вас тебе вітаю і файним чоловіком, слухайся жінки, не так подарунок.
У нас не видно. А скільки він заплатив? Скільки тут?
Я не знаю. То дякуємо вам.
І я вас вітаю з одруженням. Бажаю вам кохання, терпіння, поваги один, один до одного. Поміняйте собі паспорт на протязі місячного строку, добре? Паспортний стіл і свідоцтво про шлюб.
А, то треба новий паспорт.
Так, не забудьте. Гарно вам погуляти, всього найкращого.
Дякуємо вам.
Ну, Ярика щасливо побачив хоч.
Маленький такий приємний.
Є, є печаті, не провіряй, там все нормально.
Да, да, так можете тут реєструватися. Добрий день. А ви рівно на яку годину?
Куди?
Ви куди? Я, я не могу. Ви идите. Вы идите, вы следующие. Тільки давайте документи, квитанція, це вас не чесно теж, да?
Ну, куди?
Все, на Горошковського на дванадцять, але у нас не закінчено дванадцять, аж раніше дванадцять було. Добре, це нехай лишається, а ви ж по десь з десяти дванадцять зайдіть, це ви свідок. Ви свідок. Ви чесно з дітьми, ми вам все розкажемо, скільки сидіть і жінок вашу.
Я понял.
Позначку взяти, і зайти, ми вас проконсультуємо, все покажемо, добре?
Да.
Все, добре. Все.
Ну все.
Чекай, я себе не зняв. Я знімав.
Чого ти не маєш таких дитячих фотокарток?
Хто?
Так, але таких молодих.
Вони всі тут.
Що маю свій альбом чи що?
Ну, то гарні квіти, ну у нас квіти інакше, так як ти.
Що таке
То буде цей там воно да, мало.
То що то?
То усилитель поломаний, да.
Що ти його включив?
То на розетка на дистанционному управлении.
Скільки їх у тебе? Отдай мені лишні.
Продай.
Ладно.
Для краси, типа, як ретро-меблі.
Ладно, ладно, продай. Да.
А, ти не слухати просто як на ретро-меблі, типу?
Ні, я би слухати, якби я можу поремонтувати.
А він не робить. Ну, бо там може один канал робить.
Ні, мені би хлопці поремонтували.
А не можеш поремонтувати.
Пожалуй, я собі.
Ну можна, але не кожен мастер до нього візьметься. Тепер таку современну техніку.
Ні, у мене хлопці, я би їх пригрузила, вони би поремонтували.
Там поколупалися.
Ну тут це теж один, один канал більш низькі частоти грає, другий більш високі.
А в мене є знайомий, який такий, такий цікавиться.
Ну, така у Львові. А то хто то?
Це то якісь родичі, мабуть.
Угу.
То Хома вроді з ракурс.
Де? Оце?
Да.
Да. Де тут мій стакан?
Ми не знаємо.
Ще хтось буде?
Ну, то насипай гостям.
Та ні.
Є мальчик. Ви що, які і мачки мали?
Де?
Тут не було бачити.
Ні, ні, на морі везуть.
Це може на морі.
Бо я знаю, що ви не любите тварин. А, то ще той час, коли я їхала на море.
А то свій фотоапарат був твоєї мами чи що?
Да, ну і. Ну цей руський там був. Ну, такий більш менш дорогий.
Тато.
Да.
О, подивись.
Так зараз.
От я ще ніколи таке в руках не держала.
Це я був Федор якийсь був там.
Я то
Там все надо вручну настраивать.
Чекайте, у тата є один такий фотоапарат
Де
Ні, там я був
старий.
воно є?
якийсь.
У нас вдома старий.
У нас нема.
То не такий?
Що, іздіваєшся? Де такий?
Та тебе що в тебе тут пластмасовий, що говориш?
А що, автомат на пленці?
Так, то такий то для туристів разом.
А той, що ти мав.
Ти мав.
У мене ще потім свій був теж
Такий ще старший.
Де я мав фотоапарат?
той руський.
Та є там якийсь.
Та де що ти говориш? Такого ніяких.
А, оце свадьба.
Легендарний. Легендарний.
Ну, але ж такий був круглий.
Ладно. Який ще молодий.
А ну, чи то тут тут є? Хто тут є? Дай подивися. Був.
Вася,
А Вася, ото
А ну дай я вийду.
Богдан.
то Ва... Богдан то... Чекай, хто то Богдан?
Ще одне прізвище я вже й забув.
Вася ж у нас був.
Ну, тут немає.
Вже Ярослав пішов, він так добре.
Ну, Ярослав малий, бачиш там.
Я бачу.
Ну, теж?
Ну, як він файний.
Ну.
Ого.
Худий, так?
Кучерявий був.
О, тут так похоже на тата, тут дуже сильно.